Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall. The
Buongiorno, fellas! Сьогодні не буде якогось хейту чи чогось подібного. Просто в мене за останні декілька тижнів з'явилось чимало питань відносно W W E, тому я спробую якось саме на них собі відповісти. А вам ж пропоную послухати та поділитись своїми роздумами на цю тему. Ну що, вмощуємось зручніше і let's go! А вирішив я це відео зробити після потужних реслінг вихідних, коли наша улюблена каталашка випустила три шоу на противагу техаській різні Тоні Хана. І ви не повірите, але саме переглядаючи All In, я відчув певне дитяче задоволення. І давайте не розводити приколи «фу, продався» чи типу того. Я не перестану говорити, що у всьому, окрім самого реслінгу, є параша, якої ще пошукати треба. Але не про це зараз. Чому ж я отримав таку дозу задоволення? Не в останню чергу через якість матчів, само собою. І навіть не через те, що я це шоу стрімив разом з Шенноном в телеграм-каналі. Ні. За останній тиждень я дійшов до думки, що я кайфанув, мабуть, від того, що не дивлюся У Е і не слідкую за ним майже в принципі ніколи, що дало можливість сприйняти шоу в вакуумі, подалі від закулісних перипетій, проблем і всього того, що зазвичай супроводжує шоу W W E. Я йшов дивитись All In майже без жодних думок чи бажання засрати його. І, можливо, саме тому я сприйняв його дуже позитивно. Ну і ще через те, що мій улюбленець У Е Адам Пейдж нарешті знову на вершині. Але не про це взагалі зараз. Вся ця бесіда про A E W скоріше є підводкою до основної теми. Також щодо шоу еліти, що після я переглядав Saturday Night's Main Event та Evolution. І от знаєте, навіть не дивлячись на те, що жіноче P L E мені більш ніж зайшло, відчуття тривоги не покидало мене. І озирнувшись на суботній main event, мені стало сумно. Сумно від того, які акценти намагаються робити W W E і які наслідки з цього випливають. Так, один їх напрямок, а саме акцент на жіночому реслінгу, мені імпонує більш ніж будь-що, адже це очевидно, що жіночий ростер W W E зараз як по наповненості, так і по якості найкращий ніж будь-коли, <laughs> тут питань немає. Але от інший акцент, а саме оселебрювання, мене вганяє в стан прострації. Не зрозумійте неправильно. Я люблю, коли компанія залучає зірок ззовні, скажімо, як хостів щотижневиків чи просто як камео для смішнявки. Це круто, адже коли ти натрапляєш на свого улюбленця на реслінг-шоу, внутрішня дитина радується.
Проблеми починаються тоді, коли селебріті активно починають пропихувати вже на сам ринг, де вже, вибачайте, якщо ти не Логан Пол, то ти ніхто. От дивіться, в нас Дрю Макінтайр та Ренді Ортон. Два мейн-івентери, очевидні халофеймери, зараз е- у ф'юді з Логаном Полом і Джелі Ролом. І не подумайте неправильно, я поважаю Рола. Ви тільки гляньте, як багато він скинув і наскільки кайфує від цього. Та й його кантрі мені, в принципі, імпонує. Але, вибачаюсь, він ж не атлет. І Пола я тут не дарма згадав, адже це, мабуть, єдиний вдалий приклад, коли хтось ззовні прийшов в компанію і дійсно видає крутий перформанс. Але от оцей недо-селебріті котлован, де задіяні найкращі зірки компанії, засмучує мене. Адже обидва виконавці вправі йти за світовими титулами. Але добре, йдемо до самих титулів. І що в нас? В'яла програма Сіни і Коді. Ну блін, мені, якщо чесно, і першого разу вистачило. А з усіх рейнових опонентів Джона, Коді, мабуть, виглядає найслабшим. Але це в моїх очах. Мені просто не цікаво слідкувати за цією історією, де навіть немає хімії. Про Гюнтера я взагалі мовчу. Засуджуйте мене, але я дійсно вважаю, що Штрудель найгірший чемпіон, який тримав оцей світовий титул. Навіть гірше Джея Усо. Навіть шість хвилин Дрю Мака були цікавіші, ніж оце тягомотне незрозумій що, в якому навіть не видно жодної перспективи. Рейн Гюнтера левітує десь поміж Облівіоном і мені насрати, що є дуже сумним. Адже прожени його І К програму з тими ж самими опонентами, лиш зі світовим поясом, всі були більш ніж задоволені. І тут вступає третій фактор, який не є мінусом як таким, але, блін, наскільки ж сумно про це говорити. Ставки, які робить керівництво, просто не виграють та злягають з травмами. От є в нас Лів Морган і Сет Роллінс, люди, навкруги яких буквально побудували найцікавіші історії на даний момент. І добре, що Лів особливо не висвічувала проти всього ростеру, що дало локально погасити пожежу і з горем наполовину звернути кудись в іншу історію. Але з Сетом вже так не вийде. Мені не один раз ви в коментарях писали, що Сет буквально фігурує в усіх main event ф'юдах. Сіна, Коді, Гюнтер, Панк, Найт, Усо, Зейн, Рейнс. Проти нього буквально всі фейси компанії. Плюс в нього кейсик, яким він пранкує чемпіонів. Ну круто ж би було, якби не травма. Фейк чи не фейк, байдуже. З екранів прибрана буквально головна фігура компанії і в нас лімбо. Ну тупо створилась пустка, яку вже не закриєш. І якщо все ж травма реальна, то я можу лише здоров'я Сету побажати. А якщо ні, то більш тупішого сюжетного рішення я не пам'ятаю за останні років п'ять. Це називається творча імпотенція.
От і в кінці все, що залишається, покластись на дівчат, чий ростер зараз на вершині своєї еволюції. Та частина, куди ще не добралась рука сюжетної кастрації. І я дуже хочу вірити в те, що все налагодиться, але чорна смуга, яка зараз настала в W W E, не схоже, що хоче зупинятись. Багато закулісних інтриг, T K O і провали по Фрейду змушують при перегляді шоу не відкинутись в екстазі, а думати про навколишні проблеми та як би хто не травмувався по ходу матчу. А хіба так має бути? При всій моїй повазі до Тріпл Ейча, але мені здається, що при Вінсі не було аж настільки частих травм та нецікавих сюжетів. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я тут дідо Вінні не буду захищати. Це на момент двадцять п'ятого найгірше, що може бути в керівництві компанії, адже його маразм і деменція в останні роки правління піднасрали в душу знатно більш, ніж будь-яке рішення трійного носа. Але все ж, певні плюси в нього були. І тут я дозволю собі сказати ризиковий тейк, але якщо я цього не зроблю, то все це буде нечесно по відношенню до вас всіх. Я дійсно люблю шоу W W E, які вже на протязі більш ніж десятьох років дарують мені емоції, яких я, наприклад, не можу отримати з музики чи ігрульок. Але дивлячись на те, як зараз керівництво T K O робить все можливе, щоб не принести дозу радості глядачу, а обібрати його кишені, дуже мене засмучує. Я трішки та й втрачаю інтерес до перегляду W W E як продукту. І це ще не чіпав тему живих шоу, що в Європі є явищем рідкісним. А в Америці вже досить довгий час фанати критикують компанію за дуже високі ціни на білети. І як до цього відноситись? Адже добре, коли ти платиш, скажімо, за Evolution, який себе окупає по якості. Але ж не всі шоу такі. Погоджусь, що в лайві будь-яке гівно зайде, але ж без фанатизму. І тут ще одне моє розчарування – якість P L E. Це проглядалось ще наприкінці двадцять четвертого року, але в двадцять п'ятому стало явним. Майже всі шоу, крім найкрупніших, стають тупими філерами, на яких нічого цікавого не відбувається. Я, наприклад, взагалі нічого не можу згадати суперового з WrestleMania, мабуть, окрім матчу Сіни і Ортона, який на диво вийшов годним. Максимально в'ялі P L E, які для мене стають настільки прохідними, що я відчуваю те, як дарма витрачаю час. Особливо це стосується Saturday Night's Main Event і шоу в Аравії, які, як би хто не казав, як були, так і є абсолютно шлаковими та обов'язковими до скіпу. То питання, а чи можна все повернути в іншу сторону? І hell yes, це можливо. Просто коли керівництво дійде до думки, що все ж над якістю історії та шоу треба попрацювати, може бути запізно.
Приведу яскравий приклад. Ігроконторка Ubisoft, безсумнівно легенди, які в свій час були королями індустрії. Вони штампували асасінів часто і якісно, згадайте всі частини до Unity включно. Вони собі дозволяли будь-яку халтуру і все, що хотіли. Адже коли шекелі капають на фанатів, пофіг. Вони почали клепати такі шедеври, в кавичках, як Syndicate, Far Cry шість, Skull і Bones, Avatar, Star Wars Outlaws, Watch Dogs Legion. <laughs> Без сумніву, проекти візуальні шедеври, але по наповненню, самі розумієте, ходяча копірка одного й того ж. І в один момент все посипалося як картковий будинок. Так, цього року вийшов Assassin's Creed Shadows, який, на мою думку, є ледь не найкращою грою за останні роки рокенні, і вона по факту таки є годною. Але суть історії в тому, що так, вони зробили добре, але вже тоді, коли запізно щось виправляти. І цю тираду я тут неспроста розігнав, адже в W W E відбувається те саме. Будучи королями індустрії, вони собі дозволяють абсолютно все, поки негодування фанатів зростає. І коли одумається, може бути запізно. Якась шедевральна WrestleMania п'ятдесят не врятує Титанік, який тонув всі роки до того. І висновок мій тут такий, що я все ж дуже люблю W W E за непідкупні емоції, щастя, радості, злості, каруселі, які проводять по всьому спектру веселки. Але ця веселка втрачає колір, перетворюючись на сіру масу незрозумілої консистенції. Я буду слідкувати за тим, що вони виробляють, але з кожним шоу я розумію, що оце щось просто мене не цікавить. Якщо так продовжиться... Ну, хз, піду Джоша Wrestling дивитись, куплю ще пару аніме-фігурок і почну до всіх звертатись на «сенпай». Адже в першу чергу Wrestling – це про емоції. А коли він перестає приносити цей дофамін, сенс тоді від нього. В цьому навіть є перевага A E W, якщо його взагалі не дивитись. Поодинокий All-In раз на рік принесе в рази більше емоцій, ніж постійне перемусолювання вже заурядної каші W W E. Ну, здається, я висказався, а що думаєте ви, пишіть в коментарі, поспілкуємось. Ми на шляху до одного кіло підписників, тому продовжуємо взаємостарання. Як не W W E, то я постараюсь принести в ваше життя тонну крінжі з вагоном дурних жартиків та відосів сексуального характеру. До скорих зустрічей і арівідер! Чао!
But your father's dead. If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And dreams you never lived and scars never healed. In the darkness, light will take you.